Добрий вечір, Сергій. Ну, наразі, да, тут все закінчилося. Активісти, пікетчики покинули тут цю територію перед Палацом України. Тут залишається ще декілька десятків міліції, але ну, тут уже все спокійно. Коли все починалося, то було десь з одної і з іншої сторони, тобто ну, пікетчиків чоловік 200 і міліції десь так само. Пікетчики, ну це в основному були представники різних організацій, але правого спрямування, я так розумію, там, ну, точно затрудняю сказати, хто саме там з яких організацій був. Ну, люди в масках кидали петарди, палили фаєра, розбили, я бачу, одне вікно, ну, двері скляні, вхід в Палац Україна і обмалювали ну, стіни. Тут, наприклад, «С на війну», «Смерть Лорак» і, ну, інші такі слогани. Ось, ну, з того, що я встиг побачити, було незначне таке протистояння між пікетчиками і міліцією. Я бачив двох постраждалих міліціянтів. Судячи зі всього, їм в очі потрапив газ перцевий, ну чи щось таке, тому що, ну, їм намагались промити очі, а потім приїхала швидка і стали. Я чув про жінку, якій влучили чимось в голову. Ну, я цього не бачив. От. Ну, кажуть, що вона наче там щось стала на прапор національний чи щось таке, ну не буду стверджувати. От, але ну, позитивно концерт Ані Лорак почався, наскільки я розумію, він відбувся. От, а перед тим, як піти, пікетчики пообіцяли, що повернуться завтра, ще більшій кількості, і вже точно завтра зірвуть концерт Ані Лорак. От, ну наразі все.